Національна доктрина визначає запровадження освітніх інновацій як один із пріоритетних напрямків державної політики щодо розвитку освіти в Україні. Результатом упровадження елементів цих нових технологій є всебічно розвинена та соціально адаптована до сучасного життя особистість, яка має відповідну сукупність знань і вмінь із базових дисциплін. Концептуальною основою інноваційного менеджменту в школі є твердження, що людина, учень або вчитель – це саморозвивальна система, що все пропускає через своє усвідомлення і свою душу. Тому основна мета та завдання школи – змінити ціннісні орієнтації вчителя та стимулювати в педагогічному колективі пошук нових засобів навчання і виховання учнів, творчий підхід, активність учителів, прагнення їх до самоосвіти. Головною метою діяльності вчителів школи є оптимальне поєднання традиційних і нетрадиційних форм навчання, упровадження інтегрованих елементів комп'ютерних знань у навчальний процес. У нашій школі реалізуються такі сучасні педагогічні технології: проблемного навчання, дослідницька, інтегрована, групова, розвиваючого навчання, гуманно-особистісна, педагогіка співпраці, інформаційно-комунікативна, особистісно орієнтоване навчання, здоров'я зберігаюче, випереджуючого навчання, комп'ютерна, перспективного навчання. В основі зазначених технологій лежать інтерактивні методи навчання, застосування яких учителі продемонстрували в наступних фрагментах уроків.